У Луцьку попрощалися із героєм Артемом Баглайчуком. На Волині затримали нелегала із Росії. Українські захисники відбили понад сто двадцять атак. Одесита закладника зловили у Липинах. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сьогодні у Луцькому Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися із героєм Артемом Баглайчуком. Його останніми словами перед бойовим завданням були «Хтось має це робити». Родина, друзі та громада прийшли подякувати йому за це.
Дід і батько Артема Баглайчука були військовими, тому коли чоловіка мобілізували, в нього навіть не виникало жодного сумніву щодо виконання обов'язку боронити батьківщину. Рідний брат героя Андрій теж на війні, саме йому він телефонував перед крайнім в житті бойовим завданням.
Артем мій брат. Для нас, для нашої родини, у нас велика родина, на жаль, батьки пішли рано в нього. І сьогодні він їде до них. Для мене і для нашої родини він був героєм. Героєм того, що останні його слова розмови при розмові з братом рідним. Він казав: Андрій, я йду на позицію, я не буду на зв'язку. Андрій каже, може не йди, може скажи, що ти захворів. А він каже, ну хтось це має робити.
Навчався Артем в двадцять шостій школі міста Луцька. Учні та вчителі ліцею завжди пам'ятатимуть його.
Це була дуже хороша, світла людина, такий був жулік, знаєте. Всі хотіли з ним дружити, дуже світле, позитивне. Він сміливий, віддав за нас життя, і я сьогодні хочу віддати шану йому.
У мене з Артемом гарні спогади, тому що він жив в моєму районі, де працюю, ходив в нашу школу. І він був дуже добрий, мабуть, Бог забирає добрих. Артем шкодує, мабуть, бо дощ іде, кажуть, коли дощ іде, то шкода. Він таких добрих, мабуть, ну, в такому жорстокому світі мало.
Знаєте, в мене дуже багато з ним історій, і я його нещ... ну, нещодавно ми бачилися перед війною, як він вже їхав. Я дуже його любила.
Він такий був бешкетник, він не дуже добре вчився, але він настільки був позитивний, в нього таке було почуття гумору. Ви знаєте, мені настільки шкода його, я дуже часто його згадувала. Я дівчатам казала, в мене в телефоні є чотири його записи, ну я ні одного не видалила. І я кажу, Артем, я не дозволю собі видалити цей номер, тому що він ну, настільки був хорошим, добрим, гарним.
Товариш Артема Віталій отримав поранення і знаходиться на лікуванні в Тернополі. Його мама теж не стримує сліз.
Віталій і Артем з ним дуже дружив. Я не можу слів сказати, це дуже хороша людина. Особисто знаю Артема, приходив до нас додому. Пам'ятаю його як хорошу дитину. Єдине, що матері з батьком нема в нього, він сирота. Ой, вічна слава дитині.
На превеликий жаль, забрали його життя російські окупанти. Але ми повинні пам'ятати, що він загинув за нас, за те, щоб Україна перемогла, за те, щоб в нашому місті продовжилось відносно спокійне життя, за те, щоб Україна мала шанс стати щасливою, успішною, процвітаючою країною. І я вірю, що вона такою обов'язково стане.
Пан Василь прийшов на панахиду з особливим дорученням.
Я прийшов шанувати пам'ять побратима мого племінника, який не змог, не зміг прибути з Кривого Рога, так як він зараз продовжує захищати наші землі України, віддати останню шану і пам'ять його побратиму, герою Артему.
Добра, щира людина, був добрим, гарним другом. Все, що можу сказати про нього, тільки світла і вічна пам'ять.
Поховали Артема на кладовищі в селі Бруховичі Голобської громади, де спочивають його рідні. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Завтра Volyn прощатиметься із військовослужбовцем Валерієм Нидзою. Загинув лучанин вісімнадцятого березня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Відспівають захисника у кафедральному соборі Святої Трійці об одинадцятій годині. Поховають загиблого лучанина на міському кладовищі у селі Гаразджа. Небесний легіон поповнився іще одним героєм. Волинянин Андрій Михальчук, мешканець села Піща, служив бойовим медиком. Був призваний на військову службу по мобілізації дев'ятнадцятого липня минулого року. Обірвалося життя волинянина одинадцятого березня на Харківщині. Удома із перемогою його не дочекалися дружина та троє дітей. Кортеж із тілом загиблого прибуде до Шацька завтра.
Затурцівська громада у жалобі. Поблизу Куп'янська загинув житель села Маньків Микола Лівак. Йому назавжди буде сорок три. Волинянин проживав із сім'єю у селі Міжгір'я Локачинської громади. Без батька залишився маленький син. Як повідомив затурцівський голова Юрій Ковальчук, рідний брат військовослужбовця також на фронті. Він, як і уже небесний Микола Лівак, із перших днів війни на захисті нашої країни. Про дату та час прощання із волинянином повідомимо згодом. Цуманська громада у скорботі. Війна забрала життя героя Олександра Федорчука, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Житель села Скриготівка загинув дев'ятнадцятого березня, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Тіло військовослужбовця везуть на Volyn. Про дату і час прощання із загиблим повідомлять додатково. Сумна звістка дісталася Підгайцівської громади. Підтвердили загибель зниклого безвісти військовослужбовця, жителя села Лище Андрія Таренди. Родині повідомили, що їх син, рядовий солдат тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, помер двадцятого жовтня минулого року у результаті дорожньо-транспортної пригоди поблизу населеного пункту Куп'янськ Харківської області, повідомляють на сайті громади. Тіло військовослужбовця везуть на Volyn. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблим землякам. Українські захисники відбили понад сто двадцять атак на найскладніших напрямках. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що російські окупанти не полишають спроб вийти на кордони Донецької і Луганської областей.
Основною метою противника протягом минулої доби залишались спроби виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Для цього окупанти зосереджували свої основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили понад сто двадцять атак окупантів на зазначених напрямках.
Того у Генштабі інформують, що минулої доби українські захисники ліквідували дев'ятсот шістдесят російських загарбників, знищили п'ятнадцять танків, десять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, сім безпілотників, дванадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Вибухи в окупованому Криму. Напередодні пізно ввечері місто Джанкой атакували безпілотники. На відео, які публікували місцеві жителі, чутно звук дронів, постріли і видно вибухи.
Вон, вон полетел, да, вон. Ой, блядь, он прям у соседя падает, что ли, да? Ё мать. Он прям рядом влупил. Ай-яй-яй, не в дом хоть попал, а? На железку, да, упал?
У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України одразу відреагували на вибухи в окупованому Криму. Там зазначили, що вибух у Джанкої знищив російські крилаті ракети «Калібр ен ка», які у той момент транспортували залізницею. Російська окупаційна влада Криму підтвердила вибухи, але не пояснила їх походження. Гауляйтер Сергій Аксьонов заявив про успішну роботу Пе Пе О. У Джанкої запровадили режим надзвичайної ситуації муніципального рівня. Примусово повернути до Росії. На території Луцького району працівники міграційної служби виявили тридцятитрирічного громадянина Росії. Під час перевірки документів встановили, що останній перебуває на території України незаконно іще із дві тисячі вісімнадцятого року. Чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності і ухвалили рішення про примусове видворення порушника за межі України. У Липинах затримали наркозакладника. Про підозрілого чоловіка мешканці села повідомили поліцейського офіцера Підгайцівської громади. Правоохоронці встановили, що вказаний громадянин – двадцятишестирічний уродженець Маріуполя. Із початком війни він переселився до Одеси, а на Volyn чоловік приїхав на декілька днів. Зловмисник робив закладки із наркотиками на одній з вулиць у Липинах. Слідчо-оперативна група виявила десять захоронених згортків із речовинами. Усе це направили на дослідження. Порушнику повідомили про підозру, вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. І ще одного закладника психотропів затримали у Луцьку. У парку, що на вулиці Потебні, на гарячому зловили тридцятидев'ятирічного жителя іншої області, який нещодавно прибув до Луцька. Чоловік якраз викопав поліетиленовий пакет, у якому було тридцять чотири готових закладки з речовинами, схожою на альфа-пі ві пі. У подальшому зловмисник мав їх розкласти у різних місцях для потенційних покупців. За скоєне зловмисникові загрожує від шести і до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Слідство триває. Волинські рятувальники продовжують надавати допомогу громадянам домогосподарства, яких підтопило. Зокрема, працювали на Камінь-Каширщині. Минулої доби мотопомпою відкачали понад сімсот п'ятдесят метрів кубічних води з підтопленої прибудинкової території в селі Раків ліс. До робіт залучили дві одиниці техніки.
Віз повен автобус людей на екскурсію і збив нетверезого пішохода. Сталося це у Струмівці під Луцьком. Чоловік був на підпитку і, як розповідає водій, зі своїм братом перебігав дорогу. Побачивши автобус, зупинилися. Брат тримав чоловіка за руку, але той вирвався і побіг під колеса. Винним у цій ситуації визнали водія автобуса. Його засудили до трьох років ув'язнення. Тепер ця справа в апеляційному суді.
З протилежної сторони встигли між машинами, там якось чуть там їх не збили. Перебігли, стали на центр дороги, брат тримав його за руку.
Цього чоловіка звинувачують в аварії, котра сталася у Струмівці під Луцьком два роки тому. Серед білого дня водій віз із Києва повен автобус людей. Як раптом, розповідає, пішохід на підпитку зі своїм братом стали перебігати дорогу. І зовсім не на пішохідному переході. Водій автобуса їхав не більше п'ятдесяти кілометрів за годину. Це встановили слідчі. Того дня був дощ. Пішоходи зупинились на розділювальній смузі. А далі...
І зупинилися. Один тримав другого. Цей, що побіг потім, він стояв спиною до мене. І в якийсь час, коли вже ближче під'їжджав, і ще, ще дві машини їхало. Він вирвався, він не втримав, він його вирвався і побіг в сторону. Я намагався втікти одного, правіше втікти, але я не зміг. Машина важка, люди повний, двадцять, двадцять людей в машині було. Вже швидкість була невелика. А так я говорю, що в той день було після дощу, ця погода була після дощу. Ще мокра дорога була.
Водій каже, що рятував і людей, котрих віз. В салоні були і діти. Як не перекинути автобус, побачивши пішохода, звернув вправо, але той навіть не дивився, куди біжить.
А він навіть не, не дивився на мене. Він спиною стояв, він так і побіг навскоси. Там і водії їхали, бачили цю ситуацію, і на зустрічні машини між такими вони дивом вони пробігли перед тими машинами і зупинились. Просто вони злякались, може, що автобус здоровий був, може, побачили, то вони зупинилися. Якби там легкові, може, вони і не зупинились, далі побігли.
Цей чоловік, він був п'яний, так?
Ну да, випивши, я не можу сказати, в який, який там стані був. Були, була впав, випала пляшка горілки, там розбита все. Ну,
Брат його теж?
запах був. Да.
Теж був випивший.
Да.
Майже через півтора місяці пішохід помер у реанімації. Суд першої інстанції визнав водія винним. Мовляв, не врахував дорожню обстановку. І хоча родичі загиблого просили не ув'язнювати водія, суддя був непохитним. Водію присудили три роки позбавлення волі. Сьогодні в апеляції він знову визнає свою вину і кається. Прокурор просить залишити вирок без змін. У водія троє неповнолітніх дітей.
Ми вбачаємо можливість підтримання апеляційної скарги в частині пом'якшення покарання, не пов'язаної із позбавленням волі для надання можливості дійсно дбати і про дітей, і відшкодовувати відповідні збитки потерпілій стороні.
Скільки водію доведеться відшкодовувати моральної шкоди? Мова наразі йде про мільйон гривень. Можливо, частину коштів заплатить страхова компанія. Колегія суддів залишає чоловіка на волі з іспитовим строком. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Наступний випуск дивіться вже о двадцятій годині. Дякуємо за довіру. Шануємося. двадцять другого березня в Україні очікуються невеликі дощі, уночі та вранці місцями тумани, плюсова температура протягом доби. На заході невелика хмарність, подекуди із проясненнями. Температура повітря вночі п'ять-шість, удень одинадцять-чотирнадцять градусів. У східних областях хмарно, температура повітря вночі шість-сім, удень тринадцять-шістнадцять тепла. На півночі схожа синоптична ситуація, трохи сонця, на Житомирщині температура повітря вночі три-сім, удень десять-дванадцять градусів. У південних областях хмарна погода, температура повітря нічної пори п'ять-шість, удень тринадцять-шістнадцять тепла. У центральному регіоні дощ, у Черкасах та Полтаві, на решті території малохмарно, температура повітря вночі чотири-дев'ять, удень від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла.